Сьогодні я хотів би поговорити з вами, як завжди, про кроликів. Розкажу, що там, як ті мої кролички, що в хліві, привели, не привели. Ну і так, покажу вам кроликів, як вони себе тут почувають, сидять. Ну, в принципі, майже нічого не змінилося, тільки ось, що кролики, дивіться, вже відділені такі сидять. Тут всякі і великі, і маленькі, дивіться. Тут є більшечки, меншечки такі кролики. Ось. Такі хитрунці маленькі. Так, дивимося. Що тут? Тут вже нема кроленят. Ну, а тут як не було, так і нема. Ці кролиці щось не злучаються, не приводять. Ну, їх і ніхто не злучає, можна так сказати. Зараз пустю ще кролицю до цього кроля, французького барана пустю. І, напевно, завтра ще віденську блакитну. Ну, побачимо. Одну е, прощупав, нема кроленят. Е, французького барана сто відсотків нема кроленят. Віденська блакитна одна ще, не знаю, чи є, чи нема, а в одної вроді би є. Бо щось таке величеньке чувствується там. Але якщо є, то, то там небагато тих кроленят, може одне-два, не більше вона приведе, бо щось мені так кажеться, що їх там мало, бо попробував дуже мало, <clears throat> якщо то взагалі кроленята. Так що треба почекати, ще трошки почекаю, але признаків щось вони, ні одна кролиця не подає, що вона сукрільна, тому що як даю солому, вони не носять і взагалі ніяк не готовляться до цього, ніякого ні гнізда, нічого не роблять, тому не знаю, будуть ті кроленята чи не будуть, щось мені кажеться, що знов не буде. Обідно, звісно, але, але будемо ще чекати і надіятися, що, що будуть якісь кроленята. Не знаю, що таке французькі барани. Як я злучав, то що, то довго теж не міг злучити, не міг злучити, тоді злучив одну, злучив другу, зразу дві привело. Як це так, я не знаю. Можливо, вони іменно злучаються в певний період часу, приводять кроленят. Але так мене не устраює, я хотів би, щоб як Каліфорнія, ось, всі кроли, кролички приводять, все, все чудово, все прекрасно, подивіться. Ця при-, приводила, ця приводила, та приводила. І все нормально годують, приводять. Буває менше, буває більше, але вони постійно злучаються і приводять, і нормально приводять, і все нормально з цими кроликами. Ось давайте покажу вам цих. Як ви бачите, це теж вже нема, вони он там. І більші, і менші кроленятка.
І тут ще зараз відкрию. Щось погано відкривається. Засіла клітка. Засіли дверці щось. Ого. О. Тут ще ці маленькі, звісно. Ще зарані їх відділяти. Ось такі красунчики, сім штучок. Дивіться, які славні. Ще вони маленькі, їх, щоб відділяти. То ще вони будуть поки що з кроличкою. Потім теж відділяться. Вже багато так кроликів цих маленьких кроленяток, все більше і більше, вже підростають, вже скоро буде і тих треба розділяти, так як якщо не розділити, то, то будуть самці між собою рватися, будуть злучати самочок. Якось, зараз покажу цього. Ну, покажу, кліток хватає, повно є кліток, то є ще куди відділяти. Ось дивіться, ці чорненькі. Вони вже великі кролики, їх вже скоро треба відділяти. Тут же такі є екземплярчики, подивіться, ось. Ух, такі. Дивіться. Чорні такі зайці. Це у нас строкач з Каліфорнії. Можливо, хто новенький дивиться, то, то скаже, яка порода. Такі вони получаються просто чорні. Так само, як французькі барани. В друга мого також привела кролиця. Теж довго не приводила, а це привела кролиця. І теж всі чорні. Кроленятка. Тому якщо зводити там дві породи, то виходить в основному чорні. Ну, всіх строкачів була, е, були всі чорні і одне було таке. Ось зараз покажу, йдемо. Ось таке було кроленятко. Такої розцвітки одне. Тому пролітаю, такі є, попадаються випадки, що бувають інші розцвітки, не чорні. Так що, ось так от. Скоро знов треба буде злучати цих кроличок. Віддихають трошки і знов треба буде злучати, але якщо вони ще понаприводять, то тоді вже кліток не буде хватати. Продавати щось не продаю, не возю. Тому я не знаю. Стоїть їх злучати ще чи не стоїть, ну буде видно. Можливо, хтось так захоче купити. Ну, давайте ще підемо зараз бистренько в хлів. Давайте ще цього покажу. Красунчика такий. Підріс вже, славний великий кролик. Можливо, зараз попробую пустити до нього самочку. Віденську одну, яка, яка не злучена, і мені здається, що там нема кроленят, бо я попробував, то якби то вони вже були б величенькі, то вже чувствувалося б. Це в одної чувствується такі, такі ось десь кружальце. Десь отакі розміри. Тому оце, певно, що одна тільки злучена, а французький баран і віденський не злучений. Давайте разом з вами підемо, візьмемо і закинемо до кроликів їх. Так, йдемо. Включив фонарик, тому що там трошки темновато. Беремо зараз спочатку Французького барана, кроличку. Навіть не знаю, яку це взяти. Цю чи цю. Давайте візьмемо цю, так як ця дається, а та щось не хоче даватись кролику. Беремо отака здорова шкурка. Дивіться, яка кролиця, славна. Але щось вона не хоче приводити. Що таке, я не знаю. Так, йдемо, кидаємо. Зараз посадимо її, щоб відкрити кліточку. Так. І оп, не тікай. Оп. І кидаємо до кролика. І дивимося, що вона, як вона себе буде поводити. Так. Дасться, не дасться йому. Ні, не хоче. Оце такі ці кролики. Як мені вже надоїло це постійно чекати, щоб, щоб злучилися, щоб привели, а вони не хочуть приводити. Коротше, кролики це трохи проблематично. Якщо хочете заводити кроликів для себе, то оце Каліфорнію вам порекомендую породу. А це так більше як, як декоративні, можна сказати, тому що вони мало погано злучаються, дуже рідко. Так що якось так. Давайте візьмемо цю кроличку. Отако. Звісно, я з камери беру і за шкуру її і несу, бо не можу взяти на руки. А так вони ці кролики дуже... Отак вона виривається. А коли беру на руки, то вони такі спокійні, такі хороші кролики. Всі ці. Так, давайте зараз покладемо сюди, відкриємо. Хочу попробувати з цим кроликом злучити, бо бачу, він вже такий підріс трохи. То можливо він і зможе злучити її. Бо щось він не міг. Так. Щось йому взагалі все одно на неї. А ну. О, вона дається, хвоста зразу відгинає. Таки він щось не має бажання її злучати. Да. Ну, що? Коротше, я поняв. Беремо, забираємо кроличку, чи може він ще буде злучати?
Ні, не буде. Хорошо, значить беремо, кидаємо до цього. Цей зараз в два щота злучить. Дивіться. Зразу тільки кидаю. Підбіг. Так. Ну, вона щось забилась в угол. <clears throat> Тому щось піднімає хвоста, цьому щось не хоче. Оце таке з цими кроликами. Ну давайте ще якусь злучимо. З якихось цих кроличок, яку це. Може попробувати французького барана. Чи яку це злучити? Чи строкача. Давайте строкача злучимо. Тоже кинемо, попробуємо. Так. Берем. Тоже здорова кролиця славна. О. Оп. Що ця скаже кролиця? А ну. Я дивився, що мені писали в коментарях, що щоб злучалась кролиця, то треба давати їй е, гілки верби і кукурудзу. Не знаю, ще поки що не, не, не пробував, але зовсім скоро попробую давати так і чи щось вийде. Звісно, мало віриться, але, але попробувати можна. Як ви бачите, ні, ніяка кролиця не хоче злучатися. Ось, дивіться, всі позабивалися в угол і сидять. Коли кролиця в охоті, то вона зразу стає до кроля і, і він її зразу злучає. А ці щось ні одна не хоче злучатися. Можливо, що на зиму. Бояться, що не вигодують. Можливо, і таке. Ну, хорошо, коротше. Забираємо. Закриваємо кліточки. І все, і хай відпочивають кролики. Так, ну все. Будемо завершувати відео. Показав вам, як пускаю кроликів до кролів. Ні одну кроличку не вийшло сьогодні злучити, але думаю, що в наступних відео злучу і будуть у нас кроленятка. А на цьому все. Всім пока, до нових зустрічей.